Одностороння дорога.
Одностороння, в тому то й справа, що вона одностороння. Йопт.
Огоньки.
Йопт, що тут ще має бути?
Поїхали.
Що ще не все?
Новий челендж, новий челендж.
Йо-моє. Ще кусок тої жопи.
Ну, ви такого ще не бачили, ми теж. Дорога на одну машину, а їздять в одну і в другу сторону, тому ми їдемо дуже акуратно.
І надіємося, нікогось не зустріти.
Та, надіючись нікого не зустріти.
Ну вже зустріли одних.
Вже зустріли і вернулись назад трошки, бо інакше ми би не розминулися. Тому я спеціально знімаю
О. Ого.
цю красу. Реально краса неймовірна. Але дорога важка.
Чекай, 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 чекай.
О-о-о-о-о-о.
Чекай, чекай, як то поворот в'їхати.
О-о-о-о, обережно. Фу.
Такі часом хайвеї на Мауї.
Так, і це Мауї.
Такі мауїтянки ходять.
Шикарні. А дядечки як називаються? Вони мауїтянки. А дядечки?
Що тут?
Truck, ice cream.
Banana bread? Banana bread.
Banana bread ми не будемо купувати. От такі от тут от хлопчики, горобчики,
Песики, шмаркесики.
песики. Banana bread, всюди banana bread вони печуть.
Так, хватить може знімати. Зняли ролик.
Ні-ні, от зараз ми тут мостик проїдемо.
Мостик ще проїдемо. Пропустити upcoming traffic, да. Було б. Йо-моє, як я сюди маю в'їжджати.
Машин нема, в'їжджай. Я буду виключатися і переводити дух, з вашого дозволу. Наступна частина дороги.
Та-та-та. Та-та-та.
Залишилось, мабуть, такої дороги дев'ять і три милі.
Да-да. Да-да-да. Да-да-да.
Можна тут роз'їхатися, якщо що.
Да-да-да. Фу-фу-фу.
Тут можна роз'їхатися, якщо що.
Фу-фу-фу.
Дуже поволеньки.
Фу-фу-фу. Ё-моё.
Машин поки не бачу. Можеш їхати спокійно. Дуже складна дорога. Сюди ми так вирішили більше не повертатися.
Не, ну як? Не в смысле на Мауї.
Ні, ну, на цю дорогу.
Просто дорогу.
Назад ми нею не поїдемо. Ми оберемо інакшу дорогу, мабуть. Але дорога неймовірно гарна. Ну, але дуже складна. Так, дві скелі.
Та-та-та. Та-та-та.
Немає. Машин, можеш їхати.
Що там?
Там наразі тихо.
Та-та-та. А я тут думаю, що навігатор ніколи сюди не прокладає дорога, вона ніби як коротша. Но є нюанс.
Дорога Хана виявилась
Ялки-палки.
машина. І їде нам.
Де ми будемо
Нас вроді би вона пропускає, якщо я не...
роз'їжджатися? Є де? Нема.
Нема де.
Є.
Є?
Не знаю.
Мабуть, ми проїдемо.
Та. Дякуємо.
Дуже дякуємо. По-моєму, тут всі їдуть такі трошечки в памперсах. Yield пропускаємо.
Ти бачиш когось там?
Нікого я не бачу наразі.
Я не бачу. Треба, знаєш, їхати.
Ми їдемо, але їдемо дуже поволеньки. Я спеціально не хочу виключати камеру, бо це реально дуже гарно і дуже
Правда, дуже гарно, дуже негарно. Ну, в общем,
небезпечно.
Поки що це. Фу!
Обережно, дуже поволенький, бо дуже крутий поворот.
Фу-фу-фу. За нами машина.
Прекрасно.
Що треба її пропустити.
Для чого?
А хай їде.
Ага. Ну, тоді я виключу.
Так. А тепер в мене таке враження, що я їду на халяву.
Номер, серія номер три. У мене питання, чи довго?
Не знаю, хтось переді мною тепер прокладає дорогу. Я його пропустив.
Дуже круті повороти, дуже круті.
Опа.